В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я донечки Кульбабка. Кульбаба – це весняна квітка, і квітне вона одна із найперших квітів з квітня. Кульбаба – це символ тепла. Кульбаба має лікувальні властивості. Ростуть кульбабки в каміннях, на доріжках, в парках і скверах, в лісі. Дітки, ось послухайте легенду про кульбабку. Колись кульбабка була маленькою непомітною квіткою, але вона лікувала людей від різних хвороб. Богиня здоров'я на ім'я Гігієна вирішила віддячити кульбабі і зробити її красивою. «Ти як хочеш виглядати?» – запитала богиня Гігієна. Кульбаба сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялась і сказала: «Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки». Тепер, коли кульбаба цвіте, вона схожа на маленьке сонечко, а коли кульбаба відцвітає, вона схожа на срібний повний місяць. А якщо подмухати, місяць розлетиться маленькими зірочками. Дітки, давайте розглянемо чарівну квітку. Стебло кульбабки світлого кольору, безлисте, всередині порожнисте. На верхівці стебла одна велика жовта квітка. Вона яскрава, наче сонечко. Квіточка має дуже багато пелюсточок. Вони тоненькі, наче промінчики. Ввечері квіточки згортаються, а вранці знову розкриваються. Якщо погода не сонячна, а прохолодна, квітка зовсім не розкривається. Подивіться на листочки кульбабки. Вони ростуть від самого кореня і схожі на намальовані ялинки. Квіточки кульбаби – це дарунок для бджіл. Починаючи з ранньої весни, бджоли збирають з неї пилок для годування молодих бджіл. А поки що кульбаби мають жовтий колір та схожі на золотаві сонечка, діти зривають їх і плетуть віночок. В Україні вінки мають сонячну символіку. Дівчина у вінку асоціювалася із сонцем, що сходить. Також це символ перемоги, слави, святості, щастя, успіху, могутності, миру і сонця.